У новітній історії України проблеми тих, хто змушений залишити домівки і тікати до безпечніших місць, ніколи не були такими актуальними, як у 2014 році. Слово біженець з'явилось зараз у повсякденному обігу, передусім, не через тих, кого законодавство визначає біженцями, а через мешканців України, які змушені виїхати з окупованих чи небезпечних територій до спокійніших регіонів, і кого вірніше визначати як вимушених переселенців або ж внутрішньо переміщених осіб. Бойові дії на сході України і конфлікт у Криму змусили покинути свої будинки десятки тисяч жителів. Серед них більшість становлять діти, жінки, люди похилого віку. За підрахунками управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні проживає 25 тисяч біженців ще близько 6-7 тисяч осіб шукають притулку. Серед тисячі вимушених переселенців, котрі покидають регіон донбаських шахтарсько-робітничих містечок та мегаполісів, незалежно від політичних поглядів і стосунку до сепаратистів, є чимало багатодітних родин, таких от як сім'я Гончаренків, котрі приїхали до Рівного із селища Вахрушево Луганської області. Я родился в город Вахрушево, там, где это Луганская область, Краснолучский район. 12 километров от Красного Луча. Там родился, там жил, какое-то время выезжали, ну, когда дети были, родители выезжали на заработки, на север. Там пробыли 4 года. Ну, вернулись обратно потом на Донбасс. Там я вырос, Там я женился, У мене є Виктория Вікторія зовут, и Ми родили троє дітей там же, на Донбасі. Діти зростом до 10 років, старша дочка 10 років, младший 7 років, а наймладшому сину три з половиною У рідному селищі Гончаренки мали і житло, і стабільні заробітки, і власний бізнес. Усе це через агресію Росії по відношенню до України довелось покинути. Та все ж перша причина переїзду родини до рівного не бойові дії у Донбасі, а хвороба батька родини Віталія. Він, працюючи спочатку у шахтах, потім таксуючи, захворів хронічним глоунефритом. Через цю хворобу нирки чоловіка поступово почали всихатись. Мені в Луганске сказали, Ми вам, если вам даже сейчас вот плохо станет, мы вам даже за деньги помочь не можем. Потому что ну, стреляют, у нас нет ни, ни лекарств, ничего нет. Нефрология Луганская, пришлось ей разъехаться все, там, может, осталось сколько-то человек. По приїзді до Рівного Віталій Гончаренко відразу звернувся за допомогою до Рівненської обласної клінічної лікарні. Виявилось, що йому потрібно робити діаліз. Власне, ця процедура була необхідна чоловікові ще кілька місяців тому. У нас тебе не діла діаліз. От я в нефрології, коли ще вопрос стояло у мене там становиться чи не становиться, мені говорять, ну. Діла фістулу, посмотримо там, где що. То потім сказали, що немає места. Прилаштувавши чоловіка на лікування, дружина Вікторія зайнялась іншими нагальними питаннями: житла, навчання, харчування. Одна сімейна пара, то вони просили не називати їхні дані. Они как бы предоставили, мы звонили на горячую линию, и нам сказали, что есть вот мужчина, женщина, которые хотят дать двухкомнатную квартиру. И вам говорит, сама этот вариант самая лучше подходит, потому что двухкомнатная квартира с тремя детками, вот, то, правда, все условия, ну как бы все есть. Вот. И договор у нас был сначала на три месяца бесплатно, но потом он познакомился с нами, увидел нашу ситуацию вот, и сказал, что живите еще продлил на три месяца. Помогли нам, восстановили наше детское пособие, пенсию, то есть мы получаем. Садик, ну, какой скажете, где вы там живете, рядом, мы сразу без проблем оформили, позвонили, нас взяли в садик, оформили 50% питания, так как нам положено, и в школу так без проблем взяли. Учителя очень хорошие в школе, отнеслись к детям тоже с пониманием. Нормально, в принципе. Как бы так есть одна девочка, которая там, ну, говорит, типа, я не буду дружить, потому что вы там вот приехали с другой области, ну, то есть туда, где идет война, переселенцы, не знаю, что от тебя ожидать. Я говорю, ну, не переживай у тебя, ну, то есть она увидит, что ты нормальная, нормальные у тебя намерения, вот дружелюбная, ну, то есть будет все в порядке, как бы. А так, ну, а в основном дети дружелюбные, то есть нету таких, там, не унижают. Нині вимушені переселенці Гончаренки з Донбаського регіону вчать українську мову, приглядаються до рівненського менталітету й додому повертатись поки що не збираються там. У нас якби как бы, ми жили не в самому Красному Лучі, тобто где ще боліміні. А ми жили в Вахрушево. Уже його хотіли зробити посілок городского типа. Для дітей там ні ни развития, ні ни перспектив, то есть ні для нас, ні для дітей. Тем более, после этих всех действий, ну, как будто не хотелось бы туда возвращаться. Хотелось бы остаться здесь. Здесь помощь оказывает исполком. Это к Хамко я обратился, любой вопрос, который имеет место. устроить дітей в школу, детский сад з жильєм. То есть люди, которые отозвались і дали нам квартиру безоплатно. Тобто, ми вот на три месяца заключили договор і що говорить, ну надо, живіть. Але для повноцінного життя Гончаренка нині потрібна ще одна річ здоровий татусь, який би міг забезпечити родину грішми. Щоб одужати Віталію, потрібні також кошти на операцію. У меня есть отец мой, который подходит мне группой крови. И он готов отдать мне почку свою. То есть мы уже прошли э, иммунологичную экспертизу в Харькове. Э, есть там все, все документы в Харькове о том, что он подходит как донор. И на сегодняшний день стал вопрос по сборе денег. Мы отдали еще анализы. Клиника Турции. Там операция стоит 35 тысяч долларов. Ну, цена не меняется. Вот мы уже год у них стоим на учете, и они нам выслали приглашение. О том, что ну, можете приезжать и там Тут, якщо нужно по Україні, я узнавал, нужно становиться на очередь, нужно там ну, дождаться очереди, то там, в той клініці, там очереди нема. Якщо делать в Україні, то це где-то 100 120 тисяч гривень. А якщо это в Турции, то це 35 п'ять тисяч доларів. Частина грошей 60 тисяч гривень у Гунчаренків є. Чи буде решта, все залежить від нас, небайдужих до людського горя. Отож, той, хто хоче допомогти. Номер телефону Віталія Гончаренка 8 050 85 22 203 або ж 8063 80 90 988.